Українська з присмаком перчинки. Сьогодні про колоритні фрази-прокльони, які посилали наші предки своїм недругам, і про значення, закладені в ці народні вислови. Однією з найпопулярніших груп є прокльони насилання хвороби. Нехай тобі грець, щоб його кінський грець узяв, щоб грець попоносив на вилах. Хто такий грець і навіщо він нам? На перший погляд, безневинний вираз. Але насправді грець тлумачиться як апоплексичний удар, параліч, інсульт. Тобто ми накликаємо на людину корчі. Фраза вживається для вираження незадоволення ким або чим-небудь, несхвалення чогось, для демонстрації зневаги, бажання, аби хтось раптово зник, загинув. Нарешті згадав це прізвище, хай йому грець, помічаємо у Володимира Дрозда. Шлях би тебе трафив. Шлях – народна назва інсульту. Найімовірніше, слово запозичене з польської, де віднаходимо співзвучний проклін. Аби мене шлях трапив з такою роботою, бодай я же до завтра не діждав, пише Лесь Мартович. Щоб тебе родимець убив. Знову ж таки, форма накликання на недруга апоплексичного удару. Лексема родимець тлумачиться як приступ хвороби в маленьких дітей, вагітних і породіль, який супроводжується корчами й утратою свідомості. Що ж ви, родимець вас би вбив, тільки дурно гроші берете, у Шевченка. Тепер чи не найпопулярніше, бодай тебе трястя трясла, хай йому трястя, трястя тебе взяла. Нескладно здогадатися, що трястя – це також одна з народних назв лихоманки. У словниках є ще додаткове пояснення – малярія чи сильне тремтіння від холоду або збудження. Що вони роблять? Трясця їм у печінки, фіксує Олесь Гончар. Щоб тебе різачка порізала. Тут уже маємо приклад накликання різкого болю в животі. Такий народний вислів фіксує Матвій Номис, український етнограф, укладач антології українського фольклору малих жанрів. Бодай його пранці та болячки з'їли. Фантазія розлюченого українця не мала меж. Тому наші предки могли бажати більш серйозних хвороб, ніж пропасниця. Наприклад, пранці або франці – застаріла назва сифілісу. Щоб не їв він тієї морковочки, та бодай його пранці та болячки з'їли, та бодай його шашіль поточив. Так лається баба в повісті Олександра Довженка. Бешиха тобі в живіт. Ідеальний приклад прокльону, коли потрібно так промовити, щоб ніхто не зрозумів. Слово «бешиха» має значення гостре запалення шкіри в людей і деяких тварин. Та ти знаєш, бешиха тобі в живіт, що ми, як тільки відавтокефалились, всіх курських солов'їв видавили, іронізує Остап Вишня. Щоби тобі кехи повилазили.
Кехи тлумачаться як кишки, тобто це не що інше, як побажання найшвидшої смерті. Сто копанок тобі в печінку, трясця тобі в печінку, трясця тобі в пуп. Ця фраза теж у переліку найбільш популярних. А все через доволі відкрите значення. Промовляючи прокльон, ми бажаємо своєму ворогу постійно відчувати нестерпний біль. Трясця тобі в пуп, гукнув червоніючи, як буряк, колісник у Панаса Мирного. Чума б тебе забрала. Тут маємо відсилку до гострого інфекційного захворювання, що поширюється часто у формі епідемій та є смертельним. І я перемагаю страх, бо я хоробра людина. І сержант в мене попереду хоробрий Орлюк, чума б його забрала, пише Олександр Довженко. Як ви помітили, українські прокльони мають подібний початок. Зазвичай це частки «щоб», «хай», «бодай», до яких додають недобрі побажання. Хай тобі грець, щоб тебе родимець убив, бодай тебе трясця трясла. Отож продовжуймо тримати мовний фронт, пам'ятаймо про незнищенну силу українського слова та посилаймо якомога більше прокльонів у бік східного сусіда.
Та це ж Конотоп, тут кожна друга жінка відьма.